Востаннє ми брали участь у справжній війні ще у В'єтнамі. І декомпресійних голок не було. Хлопців просто кидали, мовляв, їм гаплик. Напевне, якось буде видно. Група вперед!
Іду! У мене тут мамин номер. Вона змусила мене це зробити на випадок, якщо мене розірве або що. Рухайтеся, бляха!
Я маю сорок тисяч боргу. Просто дайте вже здохнути.
Це хто в нас тут такий гарнюнь?
Отак. І ти бери дві. Не просила. Слабак.
Я нічого не боюся, окрім тих пані. Штани порвав?
Піздець, братан.
Добрий день.
А тепер ракурс знизу. Тримайтеся подалі на випадок, якщо воно підірветься.